Всім доброго ранку. Сьогодні буду їхати в лікарню. Хочу повидаляти папіломи. У мене їх дуже багато, в основному тут на шиї і нижче. Їх ще треба перевірити, чи можна видалити, чи немає якоїсь такої, що видалити нельзя буде. Такі вони це висячі. Це в мене коричневе є, біленькі. Вони мені заважають, в основному, коли довге волосся, воно буває тут заплітається вокруг нього, зачіпає і тоді неприємні відчуття. Тому поїду, скажу вам потім, що вийшло, чи вдалося щось прибрати, чи ні. Такі вони це висячі. Це в мене коричневе є, біленькі. Вони мені заважають, в основному, коли довге волосся, воно буває тут заплітається вокруг нього, зачіпає і тоді неприємні відчуття. Тому поїду, скажу вам потім, що вийшло, чи вдалося щось прибрати, чи ні. Поїду, скажу вам потім, що вийшло, чи вдалося щось прибрати, чи ні.